Восьме. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює вісім сантиметрів, а апофема на два сторони більше за сторони основи піраміди. Для кращого розуміння будуємо нашу трикутну, обов'язково зверніть увагу, піраміду. Намалюємо ще апофему. Позначимо А, Б, С, нехай H, К. Оскільки у нас правильна трикутна піраміда, то основа у нас рівносторонній трикутник. Тут вісім, ця сторона вісім, ця сторона вісім. Апофема у нас на два сторони більше за основу, за сторону основи піраміди, тобто у нас H K, H K дорівнює вісім плюс два, десять сантиметрів. Площа бічної поверхні піраміди — це у нас одна друга периметр основи помножити на апофему. Тобто це дорівнює одна друга. Периметр основи — це у нас правильний трикутник, тобто вісім всі сторони якого рівня, тобто три помножити на вісім. Апофема у нас ми знайшли, помножити на десять. Скорочено два, скорочено десять, залишається п'ять. Тобто двадцять чотири помножити на п'ять — це сто двадцять сантиметрів. І це відповідь А.